Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесятий урок курсу географії сьомого класу «Поверхневі води Євразії», а саме річки материка. Євразія багата на всі види внутрішніх вод – річки, озера, болота, підземні води, льодовики, великі області вічної мерзлоти, які займають найбільші площі у світі. У зв'язку зі значними відмінностями кліматичних умов та особливостями рельєфу, внутрішні води розподілені територією материка нерівномірно. Жоден материк Землі не може зрівнятися з Євразією за кількістю великих річок. Материк не має собі рівних і за площею басейнів внутрішнього стоку – тридцять відсотків. Загальний обсяг річкового стоку шістнадцять тисяч кілометрів кубічних на годину, що є також найбільшим у світі. Тільки в Євразії річки належать до басейнів усіх чотирьох океанів, а басейни внутрішнього стоку є найбільшими у світі. Найбільшу водостічну площу має Північний Льодовитий океан. Найбільші річки – Об, Єнісей, Лена, Печора, Північна Двіна, Індігірка, Яна, Калима. Найдовшою річкою цього басейну є річка Лена, довжиною чотири тисячі чотириста кілометрів. Найбільшою за площею басейну річка Об – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто тисяч кілометрів квадратних, а найповноводнішою річка Єнісей. Річки мають переважно снігове живлення, менше підземне, взимку надовго замерзають. Річки беруть початок із гір Південного Сибіру, тому в верхів'ях мають гірський характер течії. Виходячи на рівнини, течуть повільно, широко розливаються. Часто не видно берегів. Впадаючи в океан, в Об та Єнісей утворюють довгі вузькі затоки, які називають губами. З європейських річок у Північний Льодовитий океан впадають Північна Двіна і Печора, а також дрібні річки Скандинавського півострова. Другим за величиною є басейн Тихого океану. Річки басейну здебільшого починаються в горах. Найбільші річки янцзи, Хуанхе, Амур та Меконг. Янцзи є найбільшою річкою Євразії. У верхів'ях ці річки гірські, зі стрімкою течією глибоко врізаються в товщі гірських порід. Для більшості річок характерне дощове живлення, а для всіх річок сходу Євразії характерні сезонні коливання кількості води, бо під час мусонних дощів влітку вони дуже розливаються. Зимою річки сильно міліють. Третій за величиною басейн Індійського океану. До нього належать переважно річки, які беруть початок на Тібетському, Вірменському нагір'ях та Гімалаях. Річки збирають свої води з територій, що мають переважно мусонний тип клімату. Тому влітку річки повноводні, а взимку майже пересихають. Найбільші річки Інд, Ганг, Тигр, Євфрат, що мають переважно дощове живлення, а в верхів'ях льодовиково-дощове. До басейну Атлантичного океану належить більшість річок Західної, Південної і частково Східної Європи. Найбільші з них – Дунай, Дніпро, Дністер, Рейн, Ельба та Вісла.
Річкова мережа тут густа, але таких великих річок, як в Азії, немає. Більшість річок західної і південної частини Європи починається в горах й у верхній течії мають гірський характер. Живлення річок та їхній режим різноманітні. З дощовим живленням і не замерзають взимку річки Сена, Темза, Рейн, Ельба. З просуванням на схід річки Середньої Європи мають переважно снігове живлення, повень навесні, межень влітку. Такі річки, як Одер, Дунай, Дніпро, Дністер, Дон. Річки, які беруть початок в Альпах, Рейн та інші, мають переважно льодовикове живлення. До річок басейну внутрішнього стоку, а це тридцять відсотків всього стоку, належать річки, які впадають в Каспійське море, це Волга, Урал, Аракс, Терек, та в Аральське море, Сирдар'я та Амудар'я. Найбільша річка цього басейну – Волга. В основному вони беруть початок високо в горах, виходять на рівнини і впадають в безстічні озера. Янцзи – це найдовша і найповноводніша річка Євразії, а за річним річковим стоком займає третє місце у світі. Починається в Тібетському нагір'ї та впадає в Східно-Китайське море. У верхній і середній течії вона має гірський характер, у нижній течії морські припливи щодоби зумовлюють підняття рівня води в ній на чотири з половиною метри. Річка утворює велетенську дельту розміром як три Харківські області, що кожні сорок років збільшується на один квадратний кілометр. Цьому сприяє величезна кількість напіврозчинених часток, що надають водам янцзи жовтуватого відтінку. На відміну від Хуанхе, стік янцзи в понизях зарегульований озерами. Рівень води в нижній течії залежить і від морських припливів, що виступають у ролі загат. Хуанхе з китайського «жовта ріка», друга за довжиною річка Євразії, витікає з Тібетського нагір'я і, протікаючи по рівнині Лесове плато, розмиває м'яку породу – жовті лесові суглинки. Через це вода набуває жовтого кольору. Звідси й назва річки і Жовтого моря, в яке вона впадає. За свою історію Хуанхе двадцять шість разів змінювала своє русло, що є світовим рекордом. Режим жовтої річки мусонний. Річка повніє влітку, її рівень підвищується від чотирьох-п'яти метрів на рівнинах до двадцяти метрів у горах. Таке різке підвищення рівня води в Хуанхе відбувається тричі на рік. Навесні, коли тане сніг в горах, влітку під час мусонних дощів і восени, коли вирують тайфуни. Замерзає Хуанхе тільки на окремих ділянках. Довше всього льодовий покрив тримається в середній течії. Живлення річка отримує з різних джерел, але переважає дощове. Річка Меконг, третя за довжиною в Євразії, протікає на півострові Індокитай, територію шістьох країн. Витікає з Тібетського нагір'я на висоті шість з половиною тисяч метрів. У нижній течії розпадається на багато рукавів, утворює велику заболочену дельту та впадає в Південно-Китайське море. Живлять річку мусонні дощі, а у верхів'ях льодовики та сніги Тібету. У верхній течії має безліч порогів і водоспадів, а в нижній течії утворює численні меандри та рукави. Влітку частими є повені, і рівень води підіймається на десять-п'ятнадцять метрів і розливається на один-півтора кілометри.
Річка Амур утворилася внаслідок злиття двох витоків – Шилки і Аргуні. Довжина Амуру дві тисячі вісімсот двадцять чотири кілометри, а від витоку Аргуні вона становить чотири тисячі чотириста сорок кілометрів. Річка впадає в Охотське море. Русло річки часто змінюється, воно то звужується між гірськими схилами, то розширюється. Особливо могутнім стає Амур влітку, після мусонних дощів і тайфунів. Тоді рівень води в річці підіймається на шість-десять, а інколи навіть п'ятнадцять метрів. На десятки кілометрів розливаються тоді каламутні темні води річки. Звідси й назва, з монгольської Амур означає чорний. Взимку річка замерзає. Річка Об, довжина три тисячі шістсот п'ятдесят кілометрів, а з притокою Іртишем п'ять тисяч чотириста десять кілометрів. За площею басейну посідає шосте місце у світі і перше місце в басейні Північного Льодовитого океану. Вона утворюється від злиття двох річок, що беруть початок на Алтаї. На півдорозі до Карського моря в Об впадає Іртиш, площа басейну якого становить понад половину площі всього Обського басейну. Більшу частину року, близько двохсот днів, річка вкрита кригою. Об з Іртишем – це типові рівнинні ріки з повільною спокійною течією. Річка Єнісей – найповноводніша річка басейну Північного Льодовитого океану. Починається в горах Саянах і впадає до Карського моря. На відміну від Обі, течія Єнісею переважно бурхлива і стрімка. У руслі Єнісею часто трапляються пороги, що утруднює судноплавство. Проте річка багата на гідроенергію. Не випадково на Єнісей та його притоках збудовано одні з найбільших у світі ГЕС. Річка Лена – найдовша річка басейну Північного Льодовитого океану та найменш освоєна серед сибірських річок. Бере початок в хребтах Прибайкалля в семи кілометрах від озера Байкал, впадає до моря Лаптєвих. У нижній течії відстань між берегами подекуди досягає тридцяти кілометрів. У гирлі Лени сформувалася велика дельта, де між численними рукавами розкидано понад тисячу шістсот островів. Нижче міста Ленська річка утворює ряд стрімких стін висотою майже в триста метрів, що нагадують укріплені бастіони. Це знамениті Ленські стовпи, один з найунікальніших районів світу. Розливається Об, Єнісей і Лена навесні, коли тануть сніги. У цей час рівень води в них може піднятися до дванадцяти метрів, а у нижній течії Єнісею навіть до вісімнадцяти метрів. Річка Інд бере початок в Тібеті і впадає в Аравійське море. Повноводна влітку і маловодна взимку. Річка поповнюється водою за рахунок мусонних дощів і танення гірських льодовиків. У верхів'ї перетинає хребти Гімалаїв і тече в ущелинах, утворюючи пороги та водоспади. У середній і нижній течії Інд – рівнинна річка, яка перетинає посушливі місцевості і багато його води йде на випаровування. У посушливі сезони Інд іноді не досягає Аравійського моря.
Річка Ганг починається двома витоками у льодовиках Гімалаїв, де впадає в Бенгальську затоку. Ганг повноводна влітку і маловодна взимку. Так, у Гангу в період повені води в тридцять разів більше, ніж під час межені. Річка поповнюється водою за рахунок мусонних дощів і танення гірських льодовиків. Ганг є низовинною і має рівнинний характер течії. Долина Гангу сягає чотириста вісімдесят кілометрів, вкрита родючим ґрунтом та джунглями. Ганг і притока Брахмапутра зливаються і при впаданні в Бенгальську затоку утворюють найбільшу в Євразії та другу у світі дельту – понад сто п'ять тисяч кілометрів квадратних, оскільки виносять з гір багато дрібних частинок породи. Ріка перетинає густонаселені області Індії та Бангладеш, годує сотні мільйонів людей, бо судноплавна на протязі майже півтори тисячі кілометрів. Річка є дуже забрудненою. Тигр і Євфрат є найбільшими річками Західної Азії. Вони беруть початок на Вірменському нагір'ї. У нижній течії зливаються в одну річку Шат-ель-Араб або річка Арабів, яка впадає в Перську затоку. На Месопотамській низовині вони не приймають приток, а живляться талими сніговими водами та зимовими субтропічними дощами. Тигр і Євфрат виносять величезну кількість зруйнованих порід, тому їх дельта висувається в затоку на чотири кілометри за кожні сто років. Як свідчать історики, у першому столітті обидві річки впадали в Перську затоку окремо. Вода річок використовується для зрошення полів в Месопотамській низовині. Річка Волга – це найдовша річка Європи. Розпочинається на Валдайській височині та впадає в Каспійське море. Це типова рівнинна річка з повільною течією. Найбільші притоки – Ока й Кама. Разом з притоками збирає воду із однієї третини площі східноєвропейської рівнини. Впадаючи в Каспійське море, Волга утворює найбільшу в Європі дельту. Взимку річку покриває стійка крига. Вона поповнюється водою переважно за рахунок талих снігових вод, тому розливається навесні. У нижній течії її ширина доходить до півтора-двох кілометрів, а в період весняної повені вона розливається на двадцять-сорок кілометрів. Під час літньої спеки міліє. Найбільші річки Центральної Азії – Амудар'я і Сирдар'я беруть початок в горах Тянь-Шань та Памірі, впадають в Аральське море. Річки живляться сніговими льодовиковими талими водами. Влітку льодовики в цих горах інтенсивно тануть і річки розливаються. У своїй середній і нижній течіях ці річки перетинають пустелі. З господарською метою витрачається так багато води, що річки, які ще донедавна впадали в Аральське море, уже не досягають цієї водойми. Річка Дунай починається в горах Шварцвальд і впадає в Чорне море. Це друга після Волги за довжиною в Європі та найбільша річка басейну Атлантичного океану в Євразії. Разом з притоками протікає через десять країн, в тому числі через південь Одеської області України.
У верхів'ях Дунай збирає воду з Альп, має типово гірський характер. Він повноводний і влітку. У середній і нижній течії річка перетинає низовини, де має добре виражену весняну повінь, яка пов'язана з таненням снігу. Середній Дунай – це рівнинна річка, за винятком ділянок Вишеградських і Залізних воріт, де річка проклала русло поміж Карпатами і Східносербськими горами, де Дунай утворив вузьку глибоку скелясту ущелину. Нижній Дунай – це спокійна рівнинна річка зі слабким нахилом і повільною течією. Найбільша річка України – Дніпро. Бере початок на Валдайській височині, перетинає Росію, Білорусь, а протягом дев'ятсот вісімдесяти одного кілометра тече територією України та впадає до Чорного моря. Третя за довжиною та площею басейна річки Європи, має найдовше русло в межах України, це типова рівнинна річка, що має весняну повінь. Живлення Дніпра змішане, хоча переважно талими сніговими водами. Найнижчий рівень води спостерігається влітку, а також взимку, коли із грудня до середини березня замерзає. Річка Рейн бере початок в Альпах і впадає в Північне море. У верхів'ях має вузьку глибоку долину і швидку бурхливу течію, а з виходом на рівнину набуває спокійного рівнинного характеру. У верхній течії він має здебільшого льодовикове живлення, а тому особливо повноводний влітку, коли тане лід і сніг у горах. Тече він у верхів'ях гірськими масивами, утворюючи безліч порогів. На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятдесятого уроку курсу географії сьомого класу «Поверхневі води Євразії», а саме річки материка. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!